Добрий день, з вами Ольга. Дивіться, що чудо мій Charmer. Дивіться, яка в нього пелюстка цікава, хвиляста. Це літнє квітнення. Цю рослину я омолодила вісім місяців тому. Вона проквітла взимку. Вона, навіть в неї було розгалуження, але вона його швиденько засушила і тепер ось так дорощує потрошечку. Так як тоді я його пересаджувала, дивіться, яка була купа корінчиків, багато хто попропадав. Взагалі, орхідейка, рослинка себе почуває дуже файно. Але мені не подобається, по-перше, дивіться, ось оці корінчики-втікачі. Я їх буду постійно ламати, вже ось, бачите, ось цей ламаю. І е, в горщику тут все в неї файне, тобто корінчики їй вистачає, вона себе файно почуває. Але мені не подобається ось ця кількість таких поганеньких корінчиків. Я приймаю рішення, відріжу по живу почку і хочу дістати і почистити корінчики, передбрати оці поганенькі і занурити ось оці, ну, тобто, скажімо так, буде повторна пересадка. Ну, вона, я ж кажу, гарно себе почуває, воно в неї вже лізе новий листочок, але хочу, і я посаджу в цей же ж горщик, в цей же ж субстрат. Все, я відрізала квітконіс. Так, так? Цікава взагалі, ось так літня вона розпустила. Вона недавно, нещодавно полита, тобто тут вологи не вистачає, корінчики вологі, тобто я її перед тим, як дістаю, не поливаю. Коренева тут чудова. Я ось так обережно, не кваплячись. Головне їх просто розплутати так, щоб я могла видалити погані. Ну, раз уже я хочу занурити ось такі новенькі. Це все дуже-дуже обережно я роблю. І тепер дивіться, дивіться, що я буду робити. Я дивлюсь ось тут. Бачите, це все погані корінчики. Так, тепер дивлюся, за допомогою пінцета прибираю залишки листочка. І зараз подивлюсь, можливо, ось цей квітконіс мені вдасться видалити, бо він так, дивіться, дуже файно відділився.
Беру відерце таке, можна горщик, у кого що є. І обережно ось так направляю, занурюю всі корінчики. Тепленькою водичкою заливаю. Ось так я орхідейку залишаю на годинку. Минула година, дістаю я Charmer і ось так залишаю її просихати. Коренева дуже щільна, файна, це може бути довго. Просихати вона можуть і до п'яти годин. Charmer просох і дивіться, яке я прийняла рішення. Що в мене не вийде з низькою так, щоб зробити низьку посадку, щоб оці всі корінчики помістити в цей горщик. Я вирішила взагалі взяти такий велетенський горщик. Ну, це не саме найбільший, який в мене є, але один із великих. На дно поклала кору, ну, спрей з мікорізою для корінчиків. І тепер обережно корінчики розправляю так, щоб не було вверх, ніхто з них мені не пішов рости зверху, ну, вверх, щоб він з горщика не вилазив. І тепер беру, засипаю субстрат, в якому вона була, наскільки його вистачить. Дивлюсь так, щоб субстрат потрапив між корінчиками всередину горщика. Новий субстрат. Там бачу от всередині як пустота, туди трошечки затрамбовую. Ну так, легенько субстрат. Тут покриваю ось ці корінчики обов'язково. Все мені подобається. Останнє, що роблю, проливом обов'язково поливаю орхідейку. І бачите, я спеціально зробила так, щоб водичка попала всерединку, щоб там, де в мене потрапив мох, щоб там все змилося, щоб була чистенька серединка. Дивіться, десь мені не подобається, тут корінчик виглядає. Я підготую субстрат і трошки зверху отак от підзасиплю, нічого страшного. Все отак от проливчиком два-три рази, аби корінчики набрались вологу. Charmer повторно пересаджений, обов'язково серединку висушую, точку росту, обережно, бо в мене там новий листочок. Та й обов'язково ставлю її на поличку під додаткове освітлення. Влітку в мене на нижніх поличках завжди є додаткове освітлення для малечі, для пеньочків і орхідейки, які пересаджені.
Ну що ж, минуло п'ять місяців, і дивіться, як виглядає мій Charmer. В горщику корінчики файні, пропадають деякі корінчики, але це не критично і це нічого страшного. І ви дивіться, в мене тут видно такі пустоти, ну такі кишеньки пусті, багато таких пустих кишень, але це теж нічого страшного. Видно, що корінчики в них гарні в нього. Листочки пружні, гарні і найголовніше, ви подивіться, квітнення, ви подивіться на дві гілочки. На кожній гілочці по чотири квіточки, але які. Я дуже полюбляю цей сорт. Це квітка, яка витримує все. Особисто в мене. Це перші мої орхідейки. Що вони тільки в мене не пережили. Взагалі в Чармера цього бідненького вже було два омолодження. Чому я її посадила в великий такий горщик? Тому що він, в нього завжди коренева велика, листячко велике. Так, нічого, він у цей адаптується листочки, він і проквітне, він наростить зелену масу, я на, цього, на рахунок цього не хвилююся. І повірте, це настільки довгоквітучий сорт і дуже гарна фактурна квіточка, оці цяточки. Я скажу так, вдячна квіточка. Це теж про те, що я казала. Ми ніхто ніколи не знаємо, скільки квітконосів випустить орхідейка. У мене Charmer мій вирішив випустити два невеличких квітконоса по чотири квіточки. Я йому за це дуже вдячна. Я всім бажаю гарних, пишних квітнень, здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!